Книга Псалмів, псалом 54. На закінчення. Зі співом. Повчання Давида. Боже, прислухайся до моєї молитви, не відвертайся від мого благання, зглянься наді мною і вислухай мене. Смуток охопив мене в моїх роздумах. Я перелякався від голосу ворога і від гніту грішника, бо вони звалили на мене беззаконня і в гніві сповнилися люті на мене. Моє серце стурбоване в мені, і страх смерті напав на мене. Жах і трепет охопили мене, і темрява накрила мене. Тож я сказав, хто би мені дав крила, наче в голубки, щоб полетіти мені й відпочити. Ось, втікаючи, пішов я далеко та тинявся по пустелі. Я очікував того, хто би врятував мене від малодушності й бурі. Потопи їх, Господи, і змішай їхню мову, бо я бачив беззаконня і лихослів'я в місті. Вдень і вночі будуть блукати вони навколо нього, по його мурах, беззаконня, біда й неправда посеред нього. Не зникли з його площ здирство й обман. Якби ворог мене зневажав, я стерпів би. Якщо б ненависник мій вихвалявся переді мною, я заховався би від нього. Але ти, чоловіче, рівного зі мною духу, мій провідник і мій знайомий, з яким ми разом насолоджувалися стравами, у злагоді ходили до Божого дому. Нехай не йде на них смерть, хай живими зійдуть в ад, бо лукавство є в їхніх поселеннях посеред них. Я ж закликав до Бога, і Господь мене вислухав. Увечері, вранці й опівдні буду розказувати й оповідати. І Він почує мій голос. Він у мирі визволить мою душу від тих, які підступають до мене. Адже в багатьох обставинах вони були зі мною. Бог той, хто перш віків, почує і впокорить їх. Адже для них немає зміни. Вони не побоялися Бога. Він простягнув руку свою, щоб відплатити, вони зневажили його завіт. Вони були розсіяні перед гнівом його присутності. Його серце наблизилося, його слова масніші за олію, але то випущені стріли.
Поклади ж на Господа свої турботи, і Він буде опікуватися тобою. Він не дасть праведному захитатися повік. А їх, Боже, Ти зведеш у яму тління. Кровожерні й підступні люди хай не доживуть до половини своїх днів. Я ж, Господи, надіюся на Тебе.